Дебати в Україні між двома основними кандидатами відбувались двічі. Здача аналізів, взаємні звинувачення і повна маніпуляція. Дебати стали найкрутішою темою президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. В західних суспільствах дебати сприймаються як дуже-дуже обов'язкова річ, коли основні кандидати в президенти зустрічаються перед днем голосування і розповідають про свої програми, доносять меседжі, діляться своїм баченням. Аудиторія дебатів не поступається аудиторії футбольних матчів, Формули один чи дуже трендових і крутих серіалів. Чи так це в Україні, чи нами не маніпулюють і до чого це призведе? Давайте розбиратись.
Дебати – це не страшно.
Але перед цим історична довідка. Дебати в Україні між двома основними кандидатами відбувались двічі. Вперше це сталося в далеких дев'яностих, коли на дебатах зустрілися Леонід Кучма та Леонід Кравчук.
Я і виступаю сьогодні за диктатуру, диктатуру тільки закону.
Кучма програв перший тур і дуже хотів виграти в турі другому, тому надзвичайно серйозно готувався до дебатів. І йому це вдалося. В дві тисячі четвертому році відбулися другі дебати в історії України, коли зустрілись два Віктори – Ющенко та Янукович. Країна була тоді розділена на піку ненависті, і харасмент і хейтерство були в тренді, хоч країна й тоді не знала навіть ще значення цих слів. В дві тисячі десятому році Янукович не прийшов на дебати до Тимошенко, і леді Ю дві години віщала про свою програму. Наскільки це було цікаво, ви можете подивитись в інтернеті.
No!
Янукович в той час прийшов на студію свого улюбленого друга і там отримував дуже компліментарні запитання від друзів-журналістів. Історія дебатів у дві тисячі дев'ятнадцятому році розпочалася з того, що штаб Порошенка не вірив, що Зеленський прийде на дебати. Тому вони запустили так званий флешмоб, що, мовляв, дебати надзвичайно потрібні. Зеленський записує своє відео, а далі несеться. Здача аналізів, взаємні звинувачення і повна маніпуляція.
Даю вам двадцять чотири години.
Виборці Порошенка свято вірять в його європейський вектор і взагалі не помічають корупцію. Виборці Зеленського свято ненавидять виборців Порошенка і надзвичайно впевнені в тому, що їх новий кандидат зможе змінити політичну систему. Третя група, і, можливо, навіть найбільша в країні, ненавидить обох кандидатів і вважає, що це програш цих президентських виборів, адже вони не хочуть голосувати і йти на вибори, щоб підтримати жодного з них. Жоден з них їм не подобається, вони дезорієнтовані і на все це споглядають з певним відтінком навіть агресії. Для того, щоб розібратися в цих двох кандидатах, давайте їх порівняємо, співставимо, в чому вони схожі, а в чому різні.
Для прикладу, Порошенко любить нерухомість в Іспанії, Зеленський, в свою чергу, любить маєтки в Італії. Порошенко а, має досвід в державному управлінні, офшорах та сліпих трастах. Зеленський не має досвіду в державному управлінні, але має досвід в офшорах і має досвід успішних медійних проєктів. В той же час вони обидвоє є друзями Коломойського, Фірташа, Хорошковського та багатьох інших олігархів. Вони разом святкують дні народження. Єдине, що хтось може сидіти за одним столом, хтось за іншим, а інколи один з них може просто виступати на сцені.
Кондитер переборчивый.
Тому якщо порівняти, ці два кандидати є ягодами одного олігархічного поля і нічим практично між собою не відрізняються. Пам'ятайте, дебати – річ прекрасна, але те, що ми будемо проводити їх на стадіоні, має дві позиції. Перша з них дуже позитивна, адже дебати будуть проходити надзвичайно відкрито. Про це можуть тільки мріяти друзі по пострадянському простору: Білорусія, Грузія, Казахстан і багато інших, коли кандидати зустрічаються в переповненому стадіоні і ведуть між собою дискусію про країну. В той же час це дещо має трошки сумну сторону, тому що нагадує е, гладіаторські бої тисячолітньої давнини, коли гладіатори виходили е, на поле битви, на арену, на такий собі стадіон, а люди лайками або дизлайками голосували те, хто з них буде залишатись живим. Тому дуже важливо зробити так, щоб дебати не принесли з собою архаїчність. Коли кандидати замість того, щоб давати нам хліб, вони будуть давати видовище. Під словом хліб я маю на увазі державні важливі рішення. Це реформи, боротьба з корупцією, будівництво доріг, децентралізація і багато-багато інших речей, які сьогодні е, є надзвичайно важливими, але чомусь відійшли на другий план, коли країна більше говорить, хто які аналізи здав, в якій лікарні,
Де у вас кращі вина? Де у вас кращі вина?
То, что хочется пить,
А нельзя с самого утра?
замість того, щоб обговорювати, яким буде курс долара, якою буде заробітна плата і скільки податків ми з вами будемо платити. Тому пам'ятайте, щоб замість важливих політичних рішень, які є хлібом, ми не отримали тільки видовищ. Друзі, як ви ставитесь до дебатів, кого з кандидатів підтримуєте і чи підете на вибори? Діліться своїми думками в коментарях і до зустрічі!